Добрий день, любителі світового кіно. Тропи зоряних воєн є частиною чарівності франшизи, і деякі речі мають сенс лише в далекій-далекій галактиці. Зоряні війни вміло включили свої тропи та закулісні елементи в канон, тому сага виглядає як одна велика історія, розказана різними засобами. Звичайно, ця унікальна мова зоряних війн створює низку речей, які справді мають сенс лише тут, тому про це я розповім у сьогоднішньому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Будь-який дроїд може зламати будь-яку комп'ютерну систему. Дроїди є важливою частиною всесвіту зоряних воєн, особливо тому, що вони майже всемогутні. Від запису повідомлення до захоплення цілих об'єктів, дроїди можуть робити все, що від них вимагає історія. Точніше, будь-який дроїд із зоряних воєн може зламати будь-яку комп'ютерну систему. Незалежно від того, чи це ар два Unity з Набу, чи протокольний дроїд, зібраний на Татуїні. Дроїди, здається, завжди мають правильний порт ю ес бі, щоб зламати імперський об'єкт. У зоряних війнах є десятки моделей дроїдів, але всі вони розмовляють універсальною мовою, коли справа стосується злому комп'ютерних систем. Рана від світлового меча не кровоточить. Світлові та культові лазерні мечі зоряних воєн можуть досить легко порізати людину, однак у зоряних війнах рани від світлового меча не кровоточать. Найпростішим і найреалістичнішим поясненням того, чому рани від світлового меча не кровоточать, є те, що у зоряних війнах не повинно бути крові. З точки зору всесвіту, світлові мечі – це елегантна зброя, яка миттєво припікає рану. Незалежно від канонічного пояснення, лазерний меч, який може відрубати кінцівки, миттєво припікаючи рану, має лише сенс в зоряних війнах. Такі персонажі, як Енакін, Люк і граф Дуку, мають бути вдячні. Більшість галактики Зоряні війни використовують одну й ту саму валюту. Галактика Зоряних воєн використовує багато різних форм валюти, тим не менш, більшість відомих галактик використовують або принаймні знають галактичні кредити. Галактична валюта стане в нагоді мисливцям за головами та контрабандистам із Зоряних воєн, які можуть діяти будь-де в галактиці. Дроїди-миші як безпека. Мишачі дроїди завжди присутні на великих кораблях, космічних базах або будь-яких великих об'єктах. У той час як деякі дроїди, такі як ар два ді два та сі три пі о, роблять важливі речі на екрані, дроїди-миші знаходяться поруч. Ці невеликі об'єднання можуть допомогти з прибиранням, спілкуванням і ремонтом. Однак дроїди-миші також використовуються для безпеки, що не має особливого сенсу. Галасливих і маленьких мишачих дроїдів можна легко нейтралізувати, і їм ніколи не слід довіряти важливі завдання.
Більшість відомих галактик розмовляють мовою Galactic Basic, що є англійською мовою у всесвіті Зоряних воєн. У світі, де гіперпростір існував досить довго, має сенс, щоб галактика Зоряних воєн виглядала дещо менше, ніж вона є. Крім того, у більшості науково-фантастичних творів інопланетні персонажі все одно говорять однією мовою. Як правило, більшість людей розмовляють Galactic Basic, тоді як інші мови часто використовуються для більш інопланетних персонажів. Падіння в яму не призведе до смерті в Зоряних війнах. Падіння у гігантську яму не дуже смертельна подія у Зоряних війнах, навіть якщо вас щойно розрізали навпіл. Падіння Люка Скайвокера з найвищої точки у хмарному місті під час фільму «Імперія» завдає удару у відповідь. Падіння Палпатіна у фільмі «Повернення джедая», який якимось чином повертається у фільмі «Зоряні війни. Сходження Скайвокера». Величезні падіння – це просто буденні події в Зоряних війнах. Дарт Мол був розрізаний навпіл Обі-Ваном Кенобі, впав у гігантську яму і все-таки вижив. Іншим прикладом є Боба Фетт, який вижив у ямі Сарлака. Поки що лише Мейс Вінду та Хан Соло не повернулися з подібних падінь. Ви можете пережити смертельні рани, якщо ви справді розлючені. Розширенням попереднього пункту є те, що персонаж Зоряних воєн може уникнути певної смерті, якщо він справді розлючений. Незалежно від того, чи припікають рану світлові мечі, Дарт Мол не повинен був пережити події фільму «Прихована загроза». У мультсеріалі «Війна клонів» нам показали, як саме він повернувся. Ненависть Мола до Обі-Вана Кенобі та його бажання помститися тим, хто вчинив йому погано, було достатньо, щоб залишити його живим, незважаючи на смертельні рани. Подібне сталося з Великим Інквізитором, який відмовився вмирати і повернувся, щоб помститися третій сестрі. Щоб проникнути на об'єкт Зоряних воєн, вам потрібно лише хороше маскування. Імперія замінила Галактичну республіку та правила галактикою більше двох десятиліть, а також полювала на джедаїв, які пережили наказ шістдесят шість. Імперія Палпатіна мала в своєму розпорядженні всі кораблі, зброю та інфраструктуру республіки. Повстанці були аутсайдерами, і лише нова надія могла врятувати галактику від імперії. Тим не менш, усе, що потрібно повстанцю, щоб проникнути на імперський об'єкт, це гарне маскування. Екіпірування штурмовика – ідеальне маскування, але будь-яка імперська офіцерська форма також підійде. Камери спостереження існують у Зоряних війнах, але використовуються рідко. У фільмах існують камери, зокрема камери спостереження, однак вони використовуються рідко, особливо там, де їх слід використовувати найбільше. Деякі з найважливіших подій у всесвіті Зоряних воєн розгорталися б зовсім інакше, якби на об'єктах імперії було достатньо відеоспостереження. Наприклад, Люку та Хану достатньо було зняти пару камер на зірці смерті, щоб завершити свою місію з порятунку принцеси Леї. У фільмах немає шаблону для камер безпеки, і вони ніколи не заважають місії проникнення. На щастя, у серіалі «Мандалорець» на крейсері Мофа Гідеона було достатньо камер, щоб зафіксувати вхід Люка Скайуокера.
Відомі персонажі продовжують натикатися один на одного, незважаючи на розмір галактики. Розмір галактики Зоряних воєн є відносним і залежить від того, що вимагає певний аспект історії. Наприклад, легко пояснити, чому Хан Соло не вірить у силу. Незважаючи на те, що він старший за наказ шістдесят шість, галактика занадто велика і він ніколи не бачив джедаїв. У той самий час кожен головний персонаж Зоряних воєн може зіткнутися з іншим головним персонажем у будь-який момент. Галактика має бути абсурдно великою, але персонажі серіалу «Повстанці» зустрілися з принцесою Леєю або Дін Джарін, який зустрівся з Бо-Катан. Завдяки цим командам галактика відчувається досить маленькою. Технології Зоряних воєн не прогресують з часом. Незважаючи на те, що дії Зоряних воєн відбуваються давно, дії розгортаються у дуже футуристичній, дуже розвиненій галактиці. Однак, незалежно від того, наскільки далеко в хроніку заходить історія, технологія галактики виглядає приблизно так само. Особливо це помітно з приквелами Старої Республіки. Те саме можна сказати про епоху Високої Республіки, яка лише трохи відрізняється від естетики приквелів щодо одягу, зброї та кораблів. Ці історії, дії яких розгортаються в далекому минулому, справді внесли інновації та представили новий дизайн, але все одно здається, що галактика завжди виглядала однаково. Більшість планет Зоряних воєн мають лише один біом. У Зоряних війнах є багато пустельних снігових планет, планет із лави тощо. Одних з найдавніших тропів Зоряних воєн, від якого не змогла уникнути навіть інноваційна трилогія приквел, полягає в тому, що планети зазвичай мають лише один біом. Куди б не направила камера на Татуїні, планета виглядає однаково. Хот, Мустафар, Фелуція та Крейт – лише деякі інші приклади планет Зоряних воєн, які визначаються однією візуальною рисою. Звичайно, є кілька винятків, наприклад, Набу, тим не менш, планета лише з одним біомом є частиною чарівності Зоряних воєн. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.